Вітаю, друзі, 26 квітня. Мабуть, не в одного мене склалось враження, що торгують. Торгуються, за щось торгуються зелені гниди з адміністрацією Трампа, а через нього із росіянами, з іншими. Баригують, гендлярують і щось виторговують. У владних коридорах на Банковій кажуть, що Зеленський, Володимир Зеленський, передав в адміністрацію Трампа 50 прізвищ. 50 прізвищ людей, які мають отримати американські гарантії, що їх не будуть переслідувати за участь в мародерстві, не будуть відбирати накопичений капітал, не будуть вводити санкції і так далі, і так далі. І тоді він погодиться на мир, а поки буде займати позицію і тягнути. Україна на 3 тижні запізнюється з підписанням угоди з США про рідкоземельні ресурси, заявив президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Україна під керівництвом Володимира Зеленського досі не підписала остаточні документи щодо надзвичайно важливої угоди із США про рідкоземельні метали. Затримка становить щонайменше 3 тижні. Сподіваємося, що угоду буде підписано негайно, написав в соцмережі Дональд Трамп. Водночас, за словами Трампа, робота над загальною мирною угодою між Росією та Україною просувається гладенько. Успіх, схоже, вже не за горами. Виторговують, виторговують собі місце під сонцем. Якщо думаєте, що захищають національні інтереси, геть помиляєтесь. В крові в них оце гендлярство. І головним завданням для них є не національні інтереси України захистити, а свої власні зелені дупи у владних і не тільки кріслах.
Зеленському не потрібен мир в Україні. Не дивуйтесь. Саме тому Офіс президента свідомо пішов на зрив перемовин в Лондоні, які могли б стати першим серйозним кроком до завершення конфлікту в нашій державі. Ну, російської агресії. Але на Банковій спочатку не збирались нічого підписувати. Мета залишалась незмінною – затягнути час. Торгуються, як я вже казав. Звідси й розмови про 30-денне перемир'я, які не мають відношення до мирного врегулювання військового конфлікту ніякого. Це лише прикриття для нової хвилі мобілізації та перепочинку для армії, виснаженої трирічною війною. І що довше Зеленський бодається з Трампом, а інакше це й не назвеш, враховуючи криворізьку школу дипломатії Зеленського, тим менше в нього залишається простору для подальших політичних ходів. При цьому Вашингтон поки що цілком тактовно поводиться, незважаючи на всі нападки Зеленського, але робить це виключно через угоду з українських надр. Мир для США не мета, а приємний побічний ефект. Трампу потрібні українські ресурси, інфраструктура, потрібен контроль над ними. А ось після підписання договору все кардинально зміниться. Зеленського терпітимуть рівно доки, доки він корисний. Зеленський це розуміє, тому виторговує собі, своїм зеленим гнидам гарантії. На Банковій це розуміють, тому й тягнуть час, розраховуючи, що Лондон та окремі європейські столиці будуть підстраховувати. Але це ілюзія. Європа на межі своїх можливостей, а Британія не готова брати на себе реальну відповідальність. Так, Великобританія вже переглянула плани щодо військової присутності в Україні. Замість заявлених раніше тисячних сил миротворців Лондон обмежиться відправкою військових інструкторів, і то тільки в західні регіони. Тобто Зеленський, роблячи ставку на затягування військового конфлікту, не лише програв сам, а й підставив нашу Україну, якій, незважаючи на все, доведеться, схоже, втрачати території, І дай Бог тільки ті, які контролює ворог зараз, а не більше. Тому що загроза обвала фронту величезна. І якщо війна не буде зупинена найближчими днями, а Зеленський анонсує, що ось тут, ось скоро, ну жде, гарантії чекає для цих своїх виродків зелених. Так от, якщо цього не відбудеться, то обвал фронта буде дуже й дуже реалістичним. І ні до чого до доброго не призведе. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.